Христос посеред нас, дорогі браті і сестри, дорогі друзі. Сьогодні маємо вже п'ятий день святого Великого посту. І сьогодні в цьому п'ятому дні пропоную всім нам роздумати над тими каменями віри, про які я говорив у попередньому відео, яке мало назву «Меджугорське об'явлення. П'ять каменів віри, які дає нам Богородиця». Отже, ми там роздумували над тими п'ятьма основами, можна інакше сказати, каменями нашої віри, на яких ми маємо стояти. Це є каяття, сповідь, це є Євхаристія, це є Священне Писання, Біблія, це є молитва на святій Вервиці, і це є самий піст. Отже, це п'ять основ, про які нам пригадує Богородиця. І сьогодні пропоную роздумати над цим першим каменем віри, над цією основою першої нашої віри, це є свята сповідь. Але перед тим, як почнемо розважання над цією темою, запрошую, хто ще не підписаний на мій канал, підписатися, поставити вподобання, лайк, написати коментар, що ви думаєте на цю тему, щоб це відео набрало більше переглядів і щоб більше людей передивилося цей християнський контент у мережі інтернету, в Ютубі чи в Фейсбуці. Отже, Матір Божа пригадує нам про сповідь, щомісячну сповідь. Отже, що це є таке свята сповідь? Це є одна з семи святих тайн. Якщо коротко так охарактеризувати, що є таке сповідь, одна з семи святих тайн, установлених Господом нашим Ісусом Христом. Ісус установляє цю святу тайну, коли після свого Воскресіння приходить до учнів і апостолів і каже до них: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». І з того часу апостоли отримали владу прощати і розрішати гріхи християнам, тим людям, які каються. Опісля вони передали владу своїм наступникам, єпископам, священнослужителям, священникам, і ця влада дійшла до наших днів, і кожен священник, важно висвячений у церкві, церковній спільноті, має в імені Бога владу відпустити гріхи, тобто прощає сам Господь Бог. Отже, сповідь – це є джерело Божої ласки, Божого прощення.
Сповідь потрібна кожному християнину для того, щоб відновлювати втрачену Божу благодать у своїй душі. У момент хрещення, коли ми приймаємо таїнство хрещення, ми стаємо святими. Чи це є немовлятко, чи це є доросла людина, яка хреститься в дорослому віці. Отже, хрещення змиває повністю всі гріхи з душі людини, які би вона не вчинила, якщо вона хреститься в дорослому віці. І тому людина перебуває в тій повноті Божої благодаті. Але існує первородний гріх у природі людини, тобто він є переданий нам від Адама і Єви і передається кожній людині, яка приходить у цей світ. У таїнстві хрещення цей первородний гріх прощається людині, змивається, але залишається його наслідок. І цим наслідком гріха є здатність людини грішити, бунтувати супроти свого Творця. І тому, хочемо ми чи не хочемо, ми підпадаємо під цей наслідок первородного гріха навіть і після таїнства хрещення. І тому час від часу ми впадаємо у гріхи, ті чи інші гріхи, більші чи менші. І таїнство примирення, або ще інакше воно називається, ця тайна, тайною святої сповіді, дає можливість людині після упадку у гріх знов вставати, знов відновлювати втрачене Боже життя у своїй душі, яке через менший гріх, легший гріх завмирає, і через тяжчий гріх повністю вбивається у душі християнина, і християнин стає мертвим для Бога, для Божого Царства. І тому таїнство Святої Сповіді, воно існує для того, щоб відновлювати нас, піднімати нас. Це є та духовна терапія, якою Господь Бог зціляє нашу хворобу, яка називається гріх, тому що гріх – це є хвороба, якою хворіє людина. І свята сповідь – це є лік для цієї хвороби, яка називається гріх. Сповідь – це є дійсно Божа благодать, яка сходить у душу християнина і відновлює християнина до повноти Божого життя.
яке через сповідь, через Євхаристію знов входить у людину. Божа благодать повертається до душі людини. І тому Матір Божа пригадує нам про те, що ми маємо якнайчастіше дбати про таїнство примирення у нашому житті, тому що сучасна людина, вона все більше і більше усуває цю святу тайну свого життя. Сучасна людина все більше і більше впадає у гріх гордості, який не дає їй прийти перед своїм Творцем, стати на коліна і визнати свої гріхи. Ми бачимо багато різних людей, які відійшли від правдивої церкви святої, ті самі протестанти, які кажуть, не потрібно сповідатися перед священниками, достатньо посповідатися перед Богом, який бачить нас, який знає наші гріхи, який і так нам прощає. Але саме Господь Ісус Христос установлює святу тайну сповіді, де ми повинні впокоритися перед слугою Ісуса Христа, священнослужителем, дуже часто недосконалим, немічним, так само грішним. Але саме цьому слузі чи іншому Господь дає владу відпустити гріхи. І це записано у Святому Євангелії. І в цьому якраз є покора християнина, коли ми стаємо у покорі, визнаємо гріхи, тому що визнаний гріх – це є прощений гріх. Невизнаний гріх – це є непрощений гріх, який Господь нам не може простити. І тому Матір Божа пригадує нам про те, що ми маємо дбати про часту святу сповідь. Як часто потрібно сповідатися? Якнайчастіше. Тому що багато сучасних християн, людей, читаючи у катехизмі чи в молитовнику поради щодо сповіді, читають цю церковну заповідь. Кожного року бодай раз у пасхальному часі сповідатися і причащатися. Але більшість людей розуміє неправильно цю церковну заповідь, тому що упускають слово «бодай», читають кожного року у пасхальному часі сповідатися. І так і поступають, сповідаються раз у році і причащаються раз у році, можливо, два рази, три рази у році. Але до чого запрошує нас Господь? До життя в повноті, яке Господь нам відкриває, коли ми каємося за наші гріхи, коли ми приступаємо часто і гідно до святого причастя. І церква заохочує нас робити це на кожній святій літургії, коли ми є присутні, тому що саме перші християни так чинили, приймали тіло і кров нашого Спасителя на кожній святій літургії.
Ми зараз віддаляємося від того Божого життя. І Матір Божа у цих об'явленнях хоче привести нас знов до життя в повноті, до того, щоб ми сповідалися якнайчастіше. І для християнина це приблизно така часта сповідь потрібна хоча б раз у місяць. Немає якогось визначеного часу, от тільки раз у місяць чи раз у 2 місяці. Одному християнину, одній людині потрібно сповідатися щотижня, можливо, через декілька днів, коли людина впала в той чи інший гріх, іншій людині, можливо, достатньо 1,5-2 місяці. Отже, кожний повинен визначити конкретно, коли він має сповідатися і коли є в цьому потреба. А чи ми дбаємо про своє тіло? Ми піклуємося, ми стараємося дотримуватися правил гігієни, тобто утримувати його в чистоті. А що ж з нашою душею? Дуже часто вона є забруднена гріхами. Ми перед Богом немов ті жебраки у лахмітті, ходимо місяцями, інколи роками, осквернені нашими гріхами, і не сповідаємося. І тому першим каменем, на якому повинен стояти правдивий християнин, це має бути часта, гідна свята сповідь. І Матір Божа заохочує нас сповідатися раз у місяць. І, відповідно, на протязі всього цього часу на кожній святій літургії, в неділю і свята приймати святе причастя. Тому нехай цей Великий піст стане для нас переосмисленням нашого духовного життя і, зокрема, святої сповіді, цього великого таїнства, якому християнин відновлює втрачене Боже життя, примирюється з Господом і, відповідно, після святої сповіді приймає найсвятіші таїнства Пресвятої Євхаристії, тіло і кров нашого Спасителя і Бога Ісуса Христа. Амінь.